Skoda Octavia A п'ять у кузові універсал у дуже гарному стані, ще й у дуже гарній ціні вже на автолідері. дві тисячі одинадцятий рік, один і вісім бензиновий двигун з заднім парктроніком, з камерою заднього ходу, з отаким величезним багажним відділенням, шторочка, двойне дно, літні коврички в подарок, е, запаска, весь необхідний інструмент в наявності є. шістнадцятий оригінальний легкосплавний диск на новій літній гумі, а також зимову гуму, майже нову, новий власник отримує у подарунок. Лінзована оптика на лед світлі, омивачі фар, противотуманна фара, скло, все вкруг оригінальне. Є електропакет, повне механічне регулювання сидіння водія, салон виконаний з тканини у дуже збереженому стані. двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, кермо тут оригінальне шкіряне, не шите, не фарбоване, є управління нашою апаратурою, вона тут сенсорна, з навігацією, з блютузом, з усіма налаштуваннями, які необхідні. Два ключі у комплекті, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, клімат-контроль двозонний, підігрів передніх сидінь, датчик тиску в шинах, шестиступенева механіка, центральний замок, підлокітник. У цій комплектації є люк і ось такий гарний збережений доглянутий салон. Тож, друзі, ця гарна Октавія вже на автолідері у продажу. Її ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Встигайте та забирайте цю красуню.